Якщо ти давно мрієш знімати відео, але не знаєш, з чого почати, твій час настав. У Кременчуці стартує «Відеошкола» – освітній проєкт, який допоможе молоді розкрити свій потенціал у сфері створення відеоконтенту.
Молодіжний парламент Кременчука розпочав прийом анкет на проєкт «Відеошкола». Це один з найочікуваніших проєктів. Ми приймаємо молодь від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років.
«Відеошкола» має на меті надати молодим людям знання та практичні навички у сфері створення відеоконтенту.
Протягом усього проекту, він буде тривати аж цілий місяць. Ми навчимо наших учасників, як писати сценарії, знаходити ідеї для створення власних короткометражних фільмів, як знімати, монтувати і взагалі покажемо, як відбувається процес створення такого аудіовізуального продукту зсередини. Протягом проекту учасники будуть поділені на групи, і кожна група буде знімати свій власний фільм. У підсумку буде конкурс соціальних відеороликів, на якому також будуть переможці. Кращі фільми отримають призи.
Заняття розпочнуться двадцять другого травня і проходитимуть тричі на тиждень – у понеділок, середу та суботу. Участь можуть взяти усі охочі віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. Програма побудована так, щоб навіть новачки змогли поступово розкрити свій потенціал і зрозуміти, чи хочуть вони пов'язати своє життя з відео та творчістю.
Організаторами виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Фонд підтримки студентської молоді, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Анкету можна знайти на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Реєстрація відкрита до шістнадцятого травня, тож не зволікай, час діяти саме зараз. Проєкт реалізовується у рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.